Спеціальність залізничника Дмитро змінив на військові будні. Він, як і всі бійці батальйону особливого призначення «Кривбас», доброволець. Та підготовка підрозділу, незалежно від цього, не менш професійна, що доводять результати чергування на блокпостах на межі Дніпропетровської та Донецької областей.
Коллектив отличный. Дело в том, что так как мы добровольцы, все люди знали, куда идут, зачем идут, и уже были определенные, зачем это им надо и для чего. Подготовка довольно, я считаю, на высоком уровне. Конечно, время было ограничено, потому что никто не ожидал, что будет все так быстро будет развиваться и происходить. Но подготовка довольно, я считаю, на высоком уровне, задачи поставленные выполняются.
Це не перша ротація бійців. Втім, від цього момент проводжання не менш зворушливий. Рідні та близькі хвилюються. Рішення їх чоловіків далося їм нелегко. Але підтримка – це найменше, що можуть зробити родини.
В душі, як кажуть, тривога була, але я розуміла, і це його вибір, і він завжди правильний вибір. І я його підтримала і розумію те, що як хто ж, якщо не наші чоловіки, будуть боронити, захищати нашу землю, наші сім'ї, своїх батьків, дітей, дружин. Тому я його підтримала 100%, але, звісно, на душі важко, дуже важко, ну нічого.
Бійці батальйону націлені гідно виконувати свій обов'язок, перш за все перед рідними, містом, Україною. Запевняють, сьогодні справжня чоловіча справа – захист інтересів країни там, у гарячих точках, а не на затишній канапі.
Для того, чтобы защищать свою семью, родных, близких, чтобы у нас не происходило то, что сейчас происходит в Донецке, когда массово люди оттуда уезжают, разбомбленные дома, ограбленные люди. То есть, чтобы этого не происходило здесь, защищать свою родину, свою землю, родных, близких, друзей. Когда созваниваемся там с друзьями, когда мы едем и так далее, для чего мы это делаем? Что те, которые здесь, чтобы они ходили по этой земле и жизнь проживали достойно.
Новий рік кривбасівці зустрічатимуть на бойових позиціях. Вони повернуться лише до Різдва, коли їх в свою чергу змінять нові добровольці.
Я бажаю всім нашим захисникам миру, щоб вони як благополучно повернулися додому, от, і щоб все було добре в нашій країні, щоб ми жили щасливо, мирно, в багатій і вільній, незалежній нашій країні. Так що слава нашій Україні!